Давайте подивимося, що хорошого йде у ваше життя. Загадайте собі сроки, проговоріть своє ім'я. Що хорошого йде у ваше життя. В когось це переїзд, зміна роботи, взагалі зміна вашого життя, ваших поглядів. Ви можете отримати якусь дуже цінну інформацію, яка дозволить вам поміняти своє же ставлення до себе. От пропрацьовка така йде. Ви почнете себе цінувати, і Всесвіт відповість вам взаємністю, люди будуть відповідати вам взаємністю. Ви будете отримувати по заслугах. Для когось тут впряму більші фінансові можливості йдуть. Причому надовго, на довгий період часу. Ви посадите якесь зерно для майбутнього, яке буде плодоносити довгий період часу. Ви йдете в майбутнє. Ви відкриваєте для себе нові двері і нові можливості. Хай так і буде.